Усім привіт, вітаю на каналі cryptovlaar. Давайте перейдемо до а, розбору а, кількох моїх угод і також а, огляду а, криптовалютного ринку. Тож а, в п'ятницю а, відкрив угоду по біткоін кешу. Бачимо, що у нас був сформований висхідний імпульс, корекція. А, також сформувався боковик, і е, після м, свіпа ліквідності нижньої границі боковика е, ціна повернулася в його рамки, і е, в даному боковику я відкрив угоду з таргетом е, на ось цей імбаланс. Спочатку хотів на, на верхню границю ренджа, але розумів, що у нас йде висхідний тренд. Е, також е, цей імбаланс вже був тестований, ось нижня його границя. Е, і поставив ціль на тест нуль п'ять. Як бачимо, все ж таки ціна потім пішла е, вверх, і можна було, в принципі, ставити як ціль е, оновлення даного максимуму. Тоді тут був би дуже і дуже хороший ер ер, там в районі семи чи восьми. Наскільки я пам'ятаю, а з цієї угоди вдалося взяти три і три з половиною ер ер. Ось так угода виглядала на молодшому таймфреймі. Бачимо, що тут у нас була певна консолідація. Сформувався імпульс, тобто імпульсна свічка. Вийшли за рамки цієї консолідації і одразу тут маркетом відкрив лонг угоду. Давайте це закриємо. І ще одна угода, яка була відкрита в суботу. А, на жаль, по цій угоді я отримав мінус. А, керувався я наступною логікою. Ось тут у нас сформований а, також боковик. Бачимо, що ціна працювала з верхньою границею боковика. І е, знизу е, у нас е, залишалися незняті мінімуми. Ось вони. Тому е, я припускав, що ціна е, буде і надалі рухатись вниз після зняття е, ліквідності. Ось тут бачимо свіп. Ціна пішла вниз, коректувалася, також підзняла ось тут цю всю ліквідність. Е, закрилася е, свічка з великою тінню. Ось після чого я відкрив угоду. Також бачимо Ось тут у нас вже був market shift. Е, після закріплення е, тілом свічки по маркету також відкрив з стоп-лосом за ось даний максимум. Але бачимо, що а, ціна виконала ще один sweep. Ось е, також тут я керувався логікою Market Maker S L модель. Тобто тут ми отримали зняття buy-side ліквідності старшого таймфрейма, а ось тут у нас залишалася оригінальна консолідація, яку е, ціна йшла е, знімати. По цій же ж монеті одразу після того, як я отримав стоп-лосс, відкрив е, наступну угоду. Ось тут у нас е, вже пішов confirm і е, поставив свій, свій лімітний ордер на ось даний маленький блок. І е, ціна буквально там кілька пунктів е, не вистачило, щоб е, мене взяло в позицію. І, як бачимо, внаслідок ціна полетіла одразу вниз. Е, давайте перейдемо до е, сьогоднішнього огляду по биткоїну. Бачимо, що bitcoin наразі е, коректується. У нас на годинному таймфреймі ось тут вже відбувся shift. Потім е, ціна скоректувалася і знову дала низхідний імпульс, тобто сформувався confirm. І якщо, е, для прикладу, розглядати шорт угоди, то я б розглядав шорт угоди не раніше, чим е, ціна прийде в даний чотиригодинний імбаланс, і в ньому тоді я вже очікуватиму на реакцію. Якщо розглядати лонг угоди, до речі, я кілька хвилин тому а, відкрив лонг, тобто а, з логікою, що ціна все ж таки буде коректуватися, також ось тут є, а, можна виділити range, тобто боковик. Ось бачимо, що ціна ось тут працювала з верхньою границею, потім е, зняла ліквідність з нижньої границі з цього мінімума. І е, також можна використовувати, використовувати е, логіку е, Market Maker Buy модель, тобто е, у нас є оригінальна консолідація, є зняття sell-side ліквідності, і е, Take Profit поставив на зняття даної консолідації. Е, в принципі, Тут угоду, якщо все ж таки ціна сюди дойде, можна закрити по take profit, тоді вийде два і п'ять R, а можна дивитися в моменті, як буде ціна реагувати. Тобто у нас ось тут вище знаходиться ще компресія, як я вже говорив. Ну, великий відсоток, я вважаю, що ціна прийде в, скоректується в даний чотиригодинний імбаланс і разом з тим зніме ось цю всю компресію. Тому, не знаю, в моменті буду е, спостерігати. Поставлю одразу сюди сповіщення, щоб знати, коли ціна в дану зону прийде, <laughs> якщо вона, звісно, прийде. А наступна монета — це еф і ті. По еф і ті також бачимо е, імпульс, корекція. І е, на денному таймфреймі у нас є ось тут імбаланс. Тому я очікуватиму на його реакцію, е, на, точніше, на його тест, і вже тоді а, від того, як буде поводити себе ціна в цьому імбалансі, а, буду приймати ті чи інші е, рішення. Звичайно, хотілося б, щоб ціна, можливо, скоректувалася трошки глибше в зону O T E, хоча б якраз, для прикладу, е, тесту нуль п'ять даного імбаланса або повного його перекриття. Ось. Е, також тут цілі — це ось даний пул buy-side ліквідності, також ліквідність вище, тобто м, керуюсь логікою, що ціна ось тут зняла sell-side ліквідність і а, рухається наразі до buy-side ліквідності, яка знаходиться ось тут вище. Bitcoin Cash також ми тут зняли buy-side ліквідність, і наразі ціна, як я розумію, йде на тест денного імбалансу для того, щоб себе ребалансувати. Ось тому також поставив тут сповіщення на цей імбаланс, і вже тоді, коли ціна до нього прийде, буду приймати ті чи, чи інші рішення. Також бачимо, що тут і компресія хороша є. Ось тому ну, сто відсотків лонг я не розглядатиму до тих пір, поки не відбудеться даного зняття. Ось такий огляд. Дякую усім за увагу і бажаю всім профіту.